Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хотів розповісти про новий девайс, який я придбав у Олега Карпа. Це багатотрубна мультиплівкова царга. Ось дивіться, як красиво вона працює. Взагалі трохи розкажу за свій апарат. Тобто куб двадцять літрів від Хмельмастер, залитий зерновий спирт-сирець міцністю тридцять відсотків. Далі йде чотирирівнева мідна колона ковпачкова, вузол відбору по рідині та холодильник від Дімроту. Апарат працює під автоматикою від Контроніусу. Тобто все відпрацьовується в хмарах. А на даний час я вже відібрав голови та залишається відібрати тіло. Тіло вже пішло. Міцність його десь дев'яносто два — дев'яносто три відсотки спиртуозність. І так працюємо. Потужність, що подається зараз до кубу, складає десь два кіловати. Це робочий режим. Ще раз пропоную подивитися, як красиво працює ця царга. Царга виконує функцію нижнього вузла відбору, комбінована з функцією польського буферу. Але так красиво ще не бачив. Вважаю, що всі хвостові фракції, що мають пройти, залишаться або в кубі, або в самої царзі. Для чого тут передбачений кран зливу, який зливається те, що залишиться в царзі. Ну, ось коротенько і все. Не голів, не хвостів. Всім гарного дня. Пока.